Сироти в Україні залишаються без уваги та підтримки, змушені долати труднощі самотужки. Проте Біблія відкриває іншу реальність. Святе Письмо підкреслює особливу турботу Бога про тих, хто втратив батьків. У Псальмі 67, вірш 6 сказано: «Сиротам батько і вдовицям суддя, то Бог у святому мешканні своїм». Цей вірш показує, що Бог стає батьком для сиріт, даючи їм захист і підтримку. Він надихає людей проявляти милосердя, ставати наставниками і прийомними батьками для знедолених. Підписуйтесь на подкаст «Святі протиріччя» та відкривайте для себе, як божественна мудрість змінює наше сприйняття життя. Лише за 60 секунд ви отримаєте нову порцію натхнення, щоб зробити ваш день яскравішим.